Друзі, я на водоймі. Друзі, я на Гамаліївці. Е, це моя друга рибалочка. І я збираюсь половити судачка. Так. Перший закид сьогодні. Зараз я вже забув, як воно тут закидується. Фрикціон попустити, напевно. І пішло. Так. Да. Фрикціон зажати. Так, друзяки. Чуть-чуть підтягну. Це я зараз ловлю на віп. Глибина невелика. Відносно. І тут, напевно, рівно. Друзі, обловив я лунок. Зараз скажу скільки. Десь тридцять з чимось, сорок лунок. Поки що нічого. Буду переміщатись в іншу, на інше місце. Тому що, я думаю, Чекати на одному місці це неправильно. Переміщаюся в іншу точку і буду зараз сверлітись на іншому місці. Ну, дивіться, хто думає, що судакова рибалка зимова це дуже легко, я вас розчарую. Це прикольна рибалка, звичайно, але вона потребує багато лунок, передбачає, і дуже багато переміщатись потрібно, щоб знайти стоянку судака. Якщо його чекати там на якомусь одному місці, поки він не підійде чи надумає клювати, то ви можете простояти дві сутки і так і не зловити нічого. А коли ви переміщаєтесь, тоді шанси збільшуються в половину знайти активну рибу і попробувати заставити її клювати. Якось так, друзі. Так що вибір за вами. Або чекати весни і вже з човна його шукати ловити, або зимою бігати. Але це прикольно. Хто не був на льоді і ще не пробував ловити, раджу спробувати, бо це дуже класна рибалка. Е- зараз ти собі просто вивчаєш водойму взагалі, якщо розібратись по факту. А потім з човна ти вже знаєш, де які рельєфи або куди тобі рухатись з човном. От. Тільки хто боїться, то я думаю, не варто ловити, тому що якщо є страх, ну хтось скаже, можна побороти. Звичайно, що можна. Але якщо в людини є панічний страх до цього, до льоду або взагалі до води, то це буде важко почати. Так, все, друзі, я переміщаюсь, тому що тут робити нема чого.
Друзі, я змінив локацію і пробую ловити в іншому місці. А місце це там, де я був минулого разу. Пробую ще раз на тому самому місці половити. Друзі, я забурувався, зробив перший закид. Весь мокрий, тому що набурив лунок, ну не знаю, не рахував, ну багато. Чекайте, стоп. А що я тут одну не про... Ні, пробурував, просто я її не бачу. Дуже багато лунок, хоч би судака зловити. Одного маленького навіть. Взагалі би було шикарно. Або пару маленьких нашукати. Гніздечко знайти їхнє. Я все одно їх буду відпускати. Бачу отам е, дві людини. Не знаю, жерлиць п'ятдесят, може більше. Дуже багато. На живця ловлять. І це все судака, бо щуку брати заборонено, наскільки ви знаєте. Вона, вона пішла на нерест зараз. І щуку тут бажано відпускати, тому що буде штраф в районі трьох тисяч гривень. Хочете купляти щуку за хвіст по три тисячі, то забирайте. О, тут вже, тут вже пішов перепад. Тут вже непоганий перепадік пішов. Це добре. Він може тут на перепадах стояти. А він би тут мав бути, судачок взагалі-то. Тут локація хороша, він мав би тут стояти. Просто чи він захоче клювати і чи буде тут активний судак. Тому що це не просто знайти судака, лише треба знайти активного судака, який виявить бажання клюнути на нашу приманку, у якого буде бажання вдарити по тій приманці. О, тут також пішов перепадік. Ну, тут локація мені подобається.
Опускаємо, шукаємо дно. Ух ти! Якийсь зацеп. Шукаємо дно, пару раз постукуємо по дну. І тоді піднімається до п'яти сантиметрів і робиться подьоргування з довгими паузами. І переважно на паузі стається покльовочка. У мене сьогодні ще покльовочки не було. Як правило, в сонячний день і коли лід прозорий, то переважно рідко бувають покльовочки. Чути тверде дно. Все добре, але його тут немає. Можна ще отак покачувати приманкою, вона теж заманює рибку. Дьорнули, почекали, чуть-чуть плавні рухи зробили, знову почекали, знову дьорнули і так цілий день, друзі. Можна заснути, якщо не, не виспаний, то можна заснути, коли дивишся на, на цю роботу. Так, десять, десять, п'ять взмахів я роблю і переміщаюсь. Ой, так, друзі. Тут вже глибше трошки. Пішов перепадік. Це вже цікавіше, тому що в таких місцях перепадах може бути рибка стояти. Але поки що її тут або немає, або вона просто не клює. Живця, бачу, стоять, навіть не бігають. Можливо, що сьогодні риба взагалі не клює.
Таке може бути також. Але якщо попасти їй під е- рот, і ще приманочка така спокуслива, що він не зможе встояти, то він, по крайній мірі, себе якось проявить. Потрібно ловити, шукати, бо якщо сидіти вдома, то воно, то риба точно не клюне. Якось так, друзі. О. Тут майже рівно. Чуть-чуть підкрутити. І далі таке ж саме. Дьорг. Почекати, щоб балансир вернувся на своє місце, і тоді плавних пару підкидів. Знову почекати, знову дьорг. І от такий принцип ловлі. Можна по дну трошки постукати, підняти пилюку. На окуня я поїду на інше водойму. Візьму мотиля і тоді сьогодні судак. Друзі, ловлю вона таку приманочку, бачите. От вона. Я насверлів ще лунок десять на три, десь тридцять лунок ще досверлів до цих, що тут висверлів, і обловлюю ближче до берега. Можливо, така комбінація спрацює. Але тут вже перепадів немає. Тут іде рівнина. І це не добре, тому що риба зараз більш, напевно, тримається якісь приямки. Приямки, е, ці всякі бугорки. Тут бачу, вон сім'я на коньках катається по водоймі, лід гладенький. По-різному люди відпочивають.
Але тут рибка, якщо по спінінгу, вона тут завжди є. От зимою непонятно, де вона стоїть. Або вона міняє локацію зимою, або просто в неї зараз такий час без, без кльову, є такий час зимою. Ух ти, що то було? Переміщаюся в іншу точку. Йду до точки, от де човни ставлять. Там, де відстойник риби під продажу. І спробую половити там окунця. Я маю балансирики, мікрончики, і зараз буду пробувати там подьоргаю, подьоргаю. О, тут вже хтось і ходив. Я думав, я один на цій стороні, а тут вже хтось ловив. Друзі, зараз буду доставати мікрончики. Стоп, стоп, чекайте мене, десь вони. Дивіться, ще і тут були. Так. От. Якісь. Це не мікрони. Це не мікрони. Мікрончики в мене отут, якщо я не помиляюсь, так, вон вони. Вон вони мікрони. Ну, давай будемо пробувати. Застіпка, застіпка не, звичайно, не під мікрончики, але вже яка є. Це круто, друзяки. Давайте будемо щось шукати. Глибина цікава. Друзі, я вже перейшов на мікрончики і жодної покльовочки. Так, друзі. Е, два нуль. Це Гамаліївка або Е, обідалась на мене, або я не розумію. Або треба вміти ловити. Бо я щось не можу ніяк. Та я думаю, що не тільки в мене такі проблеми в Гамаліївці. Хтось щось ловить може, але я нічого не зловив. Так що, друзі, якщо хтось щось зловив, то напишіть, будь ласка. Лід приблизно двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Так, друзі. Фу, я, я замучився. Дуже замучився. Зараз збираюсь і їду додому. Я думаю, цього достатньо на сьогодні. Гарна погодка, тепленько. Якщо би ще знайти десь на мармишку окуня, то взагалі би було шикарно. Друзі, і в мене е, ще для вас новинка. Це удочка е, ручної роботи. Бачите, як вона виглядає зараз на фоні білого. Дуже гарно зроблена. Це буде цікаво е, спортсменам. І отака удочка. І це, я думаю, що більше буде цікаво спортсменам така удочка. Але хто любить делікатну і хто любить делікатну рибалку і йому подобаються якісні оснастки, то оце саме то, що потрібно. Дивіться, яка рукояточка. Вона може бути з еви, а може бути з корку. Катушечка з фрикціончиком. Тут собі попускаєте, зажимаєте фрикціон. Є на удочці зацеп, зацеп для крючка, то що переважно в таких вудочках не буває. І саме, дивіться, вона робиться під замовлення. Під замовлення це робить мій друг Тарас Мартинець, хто його знає. Він має біля південного базару, біля ВАМу, рибальський магазин. Він сам їх виробляє. Дуже якісні вудочки. Я вам можу їх спокійно радити. Вони дуже гарні, дивіться. Оце є кивок вставний. А Тарас ще робить е, суцільну вудочку.
Він ще робить суцільну з е, стаціонарним кивком під е, любі мормишки, які ви хочете. Ви даєте мормишку чи вагу, і він вам робить. Ну, вудочка дуже шикарна, друзі. Якщо е, хтось займається спортом, то це взагалі е, бомбезно. В руці вона лежить шикарно. Закінчення і сама відстань до закінчення, до еви чи до корка, Тарас може робити індивідуально під замовлення, під руку. Шикарна вудочка. Ціна, звичайно, не дешева. Він за неї хоче тисячу сімсот гривень за цю вудочку. Її просто треба взяти в руки і потримати. Якщо маєте бажання і знаєте, де його магазин біля Південного, біля ВАМу, там є такий ряд будок від особнячків, і там є його рибальський магазин. Заходите туди і можете там її потримати. Дивіться, кільця це є від е, цього, від фідера, оці, перше і друге, а остальні на ківочку, то вони йдуть титанові, не нержавійка, а так як я колись купляв е, вудочку е, французьку, то там були з нержавійки такі неакуратні кільця. Тут дуже все бомбезно зроблено. Ну, ну це треба просто взяти її в руку і потримати. Шикарна, шикарна, делікатна і дуже чутлива вудочка. Якщо для окуня, то взагалі бомбезна. Бомбезна вудочка і для спорту. Це, друзі, не реклама. Хочу вам показати. Хто любить вишукані речі, то я думаю, це саме те, що потрібно. От я ще її е, покажу, про неї хочу зняти відео е, окремо, і тоді я детальніше все розкажу. А так удочка бомба. Ну, я хочу її дуже розловити, але ще ніяк не, на окуня не, не виїжджав. От. І куплю цей мотиль і буду пробувати ловити. Вудочки робляться під заказ. Термін роботи десь приблизно два-три дня він робить їх. Але дуже гарні. От тут зажимаєте фрикціончик собі, бачите, і тягнете. От, за фрикціон попустили собі, як хочете. І вона працює, катушка. Піджали. Все, мертво. Ну, шикарна річ. Хто має можливість, я раджу спробувати. Зараз я її збираю, бачите, вона отак збирається. Берете крючок. Це дуже-дуже зручно, бо в мене є така подібна, коротше, не дуже. А тут все продумано. Все продумано ще Він ще думає на, на рахунок чехлів, щоб зробити для тих, бо дуже делікатна штучка. Ну, але потужна, потужна. Вона делікатна, але вона витримує нагрузку серйозно. Ну, друзі, так що, кому подобається і хтось хоче вишукану річ для рибалки, то зайдіть в магазин, потримайте в руках, і я думаю, що ви все зрозумієте. Ну, дуже класна штука. Ціна її, Тарас її цінить тисячу сімсот гривень. Я думаю, якщо скажете, що від Юрія, то він вам зробить якусь знижку. Друзі, все, я додому. Жодного клювання не було в мене. А наступна рибалка, я думаю, буду збиратись на окуня в селище, там є водойма, на яку я деколи виїжджаю. І там, можливо, попаду на окуня. От дуже важко одному шукати рибу. Якщо є пару людей, компанія, то набагато легше. Друзі, все, дякую за увагу до мого каналу. Я вам дуже вдячний, що ви зі мною. До зустрічі!